Е, Ви бачите, це будиночок, написано на нього поселення. Е, Служба вже працює, по суті, з перших днів Майдану, е, який був там, власне, під стелою, е, і далі працює.
Щось гарне, романтичне.
Скажіть, е, коли це все почалося, кому це в голову прийшло?
Е, Саме поселення ми займаємося поселенням людей, які не мають житла, які приїхали з регіонів, які не мають де переночувати в Києві саме на Майдан. Це почалося ще на Євромайдані студентському. Ну і ночі займалися цим інші люди. Я приїхав за три дні до того, коли розігнали студентів Беркут.
А ви звідки, якщо не секрет, приїхали?
І, і я з Івано-Франківської області, село Старі Кути, Косівський район. І я приїхав відтоді і вже до сих пір цим займаюся тут наразі. Просто ну, вже більше двох тижнів, так.
То вже скільки ви тут? Е, Два тижні, та? Більше двох тижнів.
Більше двох тижнів.
Втомилися дуже?
Ні, ну, типу, робота якось більш, все більше і стимулює.
Ви якось змінами працюєте? Тому що в мене є знайома, яка працює на кухні.
Так, так, так.
І вона каже, в нас система така. Тобто, якщо ти вже впав, то тоді тебе хтось замінює.
<laughs>
У вас така сама система чи?
Ні, у нас система краще, ми налагодили якось роботу з волонтерами. У нас кілька волонтерів приходять е, в день працювати, хтось залишається на вечір, хтось когось просимо на ранок. Когось просимо на ранок. Тому е, якось робота менш більш налагоджена.
Тут е, цілодобово ви працюєте чи?
Вночі ми не займаємось поселенням фактично, тому що метро не ходить, людям все важче добиратися, шукати якісь машини для їх добрання це трохи складніше набагато.
А вночі не, не займаєтеся?
Деколи, деколи люди взагалі не приходять, ти їм даєш контакти, куди поселитися, вони кажуть, що вони йдуть на квартиру і вони просто зникають.
Який у вас був максимум людей з- в день поселення?
За день, ну, я думаю, в районі чотириста-п'ятсот людей. Так, тобто ми маємо великі об'єкти, де поселяємо людей, це Експоплаза, торговий центр, де може п'ять тисяч людей поселитися, і Патріарший собор У Г К Ц, де до тисячі людей ми поселили. Зараз ще монастир Василіян приймає, і просто сотні-сотні киян пропонують своє житло. Хостели безкоштовно надають житло на вечір, фітнес-центри надають безкоштовно житло на вечір. Е, купу е, готель навіть Green Style є такий, який приймає людей. Ну, дуже багато всього. І все безкоштовно.
Тобто бізнес дуже лояльно до вас е, відноситься і підтримує.
Так, бізнес нас підтримує. Я думаю, що регіони беруть людьми, а Київ бере фі- допомога фінансова і матеріальна більше всього.
А ви статистику ведете, х- хто з яких регіонів най- найбільше?
Ні, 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 ні.
Не, а, ну так питається, то все-таки я так думаю, що це західно з усіх.
Ні, з усіх регіонів. Регіонів, так, повірте, з Криму, з Криму нікого не було.
Тобто нема так, що це.
З Криму точно не пригадую, але я міг бути не на зміні, коли...
Тобто це не тільки три е, області Західної України.
Ні, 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 ніколи, ніколи, ні. Це все більше навіть східняків, до речі, приходить.
Так.
Зі Львова і більше східної України, так.
Супер.
Тому що вони такі якісь...
Як вас звати?
Василь.
Василь. Дуже приємно, мене Павло звати.
Дуже взаємно.
Дякую.